Доброго вечора, друзі! Сьогодні особливий для кожного з нас, українців, день. День, який запам'ятався нам, болючий день. Саме в цей день у нас повинна була бути перша зустріч з нашими маленькими першокласниками. Але пролунали вибухи. І сьогодні вже 3 роки боротьби, незламності, сили, невтомної праці наших захисників і нас з вами. Всім доброго вечора! Ми з України. Ні слава, ні воля не вмерли ще. Ні. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь.
Ми є Маріуполь, відплата вже близько. Ніколи не були братами русні, бо нас колисали по різних колисках і різні співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв, нас доля єдина. Тому не жалійте ні сил, ані куль.
Всім доброго вечора! Ми Україна. Усе буде добре.
4, 5, 0.
Слава Україні! Слава і низький уклін нашим Захисникам.
захисникам.
Продовжуємо далі боротьбу.
З вірою в перемогу.
Єднає серця.